Ні російській символіці, ні антинаціональним проявам. Аби російські триколори зникли з вулиць Чернівців, буковинські активісти вирішили їх замалювати. Акція «Очищення» пройшла у Чернівцях. Зініціювали її активісти громадської організації «Майдан». На тридцятьох вулицях міста ще залишилися російські стяги, які з'явилися на стовпах влітку.
Буквально всі центральні вулиці, всі стовпи центральних вулиць були вкриті цими російськими прапорами. Ми ще під час Євромайдану хлопці зафарбовували їх, робили свої патрулі, навіть щоб вичислити тих людей, які цим займаються, але, на жаль, не вдалося їх поки що вичислити.
До активістів залучилася і школярка Тетяна. Дівчина каже, не може залишатися осторонь, оскільки любить Україну, а ці символи далеко не патріотичні.
Це Україна, і тут не має бути російських прапорів. У нас не Росія, у нас Україна.
Чернівчани молодих людей підтримали, кажуть, будь-які антинаціональні прояви потрібно знищувати, адже в ситуації, що склалася між Росією та Україною, така символіка у багатьох людей викликає негативну реакцію.
Я е, вважаю, що розмальовувати чужими прапорами наші стовпи – це є просто провокація.
Сепаратизм. Прапор іншої держави не має, не має бути в іншій країні. Тим більше в такий час, на предвоєнний час.
Вони наші прапори спалили, треба і їхні унічтожати.
Активісти, озброївшись рукавичками, пензлями та фарбою, вирішили за день замалювати всі російські стяги.